Рак на грудень 2024. Перша колонка говорить про те, що вам варто знати. Дивіться, у вас буде якесь нове вдале знайомство, яке вам пророкує успіх у справах. Можливо, будуть якісь неприємності, але до кожного нового знайомого варто бути дуже уважним. Але не тільки до нових знайомих. У вас поруч є людина, яка може видавати себе не за того, ким вона є. Тобто обманювати вас, обводити навкруг пальця, брехати про щось, вводити в оману, дезінформувати для того, щоб вивести вас з якоїсь рівноваги і підпсувати ваші справи. Тому придивляйтесь до людей, які вас оточують. Друга колонка – це сердечні справи. Тут у вас є жінка поруч. Слухайте свою інтуїцію. Якщо ви бачите, що ця людина ваша, що ви готові далі з нею йти по життю, то, будь ласка, працюйте в цьому напрямку. Якщо ні, то варто прислухатись до себе і шукати саме ту людину, з якою ви захочете далі будувати своє життя. Третя колонка у нас говорить про справи, які стосуються вашого дому. Дивіться, може з'явитись людина, якщо у вас є якісь неприємності, то ця людина запропонує вам свою допомогу, і ваші справи зміняться на краще. У вас відбудуться якісь трансформації, ви зрозумієте, в якому напрямку потрібно працювати, що робити, чого ви хочете від життя. І з допомогою цієї людини ви зможете втілити свої плани. Четверта колонка у нас говорить про минуле. У вашому минулому були якісь невдалі відносини, невдалий шлюб або просто якийсь невдалий зв'язок. Це, скоріше всього, була старша людина за вас. Можливо, для жінок це дорослий чоловік, для чоловіків це старша жінка. Але ці відносини нічим хорошим не закінчились, і ви з цим уже нарешті розберетесь, завершите цю історію, підете в щось нове. П'ята колонка в нас говорить про майбутнє. І в майбутньому вас чекає успішний шлюб. Буде людина, можливо, якихось державних професій або воєнна людина, з якою ви захочете поєднати своє життя.
Дивіться, десятка пік у нас говорить про те, що ви мрієте про це, але, можливо, ця мрія не здійсниться. А десятка черв про те, що вирішить цю проблему, говорить, що вам варто працювати першим ділом над собою, і тільки коли ви досягнете якоїсь самореалізації, тільки тоді ви зможете зацікавити людину, яка стане вашим партнером по життю. І енергія місяця випадає карта суд, це відповідальність, це прийняття якихось важливих рішень у житті, це кінець і початок нового циклу у вашому житті. Я бажаю вам гарного місяця. Обов'язково пишіть, як програються мої прогнози у вас. Хто бажає особисту консультацію, номер телефону в шапці профілю, пишіть в Телеграм або в Інстаграм. І хочу вам нагадати, що я займаюся збором і вирощуванням лікарських трав. Я роблю ось такі набори. Кожного набір індивідуальний, я підбираю особисто трави під вас, роблю заговір на ту програму, яка вам потрібна, даю детальну інструкцію щодо використання. Тому, хто бажає, пишіть. Всіх благ вам і до зустрічі!